Вітаю всіх! Давайте подивимось ось що. Я хочу подивитись реакцію Трампа. Я не подивилась реакцію Трампа на обстріл Польщі. Яка реакція Трампа на обстріл Польщі? Реакція Трампа на обстріл Польщі. Яка? Розчарування. Угу, що змогли. Немає захисту кордону. Ось. Що змогли. Сила повинна на кордон. Треба захищати і дивитися за все це. Розумієте? Перемога його. Переможна така сила під питанням. Ось і вам реакція Трампа, що немає захисту кордону під питанням. Тепер Трамп реально допоможе Польщі захистити кордони. Трамп реально допоможе Польщі захистити кордони. Ніхіра, десятка мечів, ні. Ні, допомога типу буде, але вона така. Ну, сила йде, а знову ж таки, те, те все саме випадає. Не скажу, що прям він зацікавлений в цьому питанні. Ні, не зацікавлений. Зовсім. На жаль.